Третя позиція для нього поки що. Ці монстри ззаду ще їдуть, ще вони покращують, як і Юліан Гулик. Перший сектор пурпуровий, другий зелений. Чи буде це pole для Юліана Гулика в Австралії? Так, поки що це pole position. Але ось тут Юрій Кравцов, триразовий чемпіон, на першому секторі ніби покращив. Зараз ми будемо дивитися, де фінішує в цій кваліфікації Юрій Кравцов. П'ята позиція для Юрія Кравцова, такий шанс у нього був і є відірватися від Марко Ємця, але він ним не скористався. Андрій Дуда, invalidated, не може покращити він свій час. Дев'ятий стартуватиме пілот Астон Мартін. Хто нас ще покращить може? Тимофій Любавин, зараз він завершує останню свою швидку спробу серед тих пілотів, які є на трасі. Там ще Тимофій Трощак, але ніякого покращення ми не очікуємо від пілота Хаас. Таким чином, Тимофій Любавин останнім доїжджає у нас своє швидке коло, і це не покращення. Це лише восьма позиція для Тимофія Любавина. Андрій Свинобой чи Юрій Кравцов?
Юліана Гулика, і хто все ж таки зможе буде атакувати по зовнішній траєкторії. Це єдина на цілий корпус вперед проходить Марко Ємця на
Там ззаді відскочив на внутрішню.
робити, прощемитися між двох болідів просто.
І погасли вогні. У нас Юліан Гулик прям дуже класно стартував, і там Феррарі недалеко від нього так само класно стартувала, і при цьому боротьба там за третю позицію, і прям Юрій Кравцов то так само бореться за третю позицію, і невже він пройде двох пілотів, збере він зовнішню траєкторію, вона дуже вигідна в цьому повороті, але немає місця для нього. Чи є? Ви подивіться, він два обгони зробив за півтора повороти, що зробив Юрій Кравцов. Вау! І він вже третій. Те, про що я говорив, зовнішня траєкторія таки була дуже вигідною в третьому повороті, і він виграв дві позиції. Чудова робота від Юрія Кравцова. Марко Ємець тим часом, господи, де він у нас? 12-й, щось у нас потекла та телеметрія, незрозуміло чого. Бачимо, зараз Тимофій Трощак бореться за позицію з Ярославом Приставським, і поки що її ніби виграє. На гальмуванні має бути він ніби на внутрішній, але забирає її. Ні, все-таки ніби роз'їхались. Там трошки навіть і контакт був з дріфтом, але нібито вирішили пілоти питання, хто за ким їде, принаймні на першому колі. Трішки є візуальне між Юліаном Гуликом, Дмитром Горбаном і всіма іншими, але всі інші це поки що в особі Юрія Кравцова. Оскільки ДРС працює з другого кола, цим користується Дмитро Горбань і обганяє Юліана Гулика вже на другому колі, але таких змін Лідерства у нас сьогодні буде ну дуже багато, але або принаймні має бути дуже багато, тому що те, про що я говорив в кваліфікації, 4 зони ДРС, які дають змогу триматися один біля одного. Чи буде атакувати Юліан Гулик? Не буде, але буде атакувати Тимофій Трощак. Він в боротьбі за четверту позицію В'ячеслава Василенка і нібито проходить, але В'ячеслав забирає собі зовнішню і відтісняє трошки у Тимофій Трощак. Що тут будуть робити пілоти? А тут вони вже підпустили до себе Ярослава Приставського, який так само обганяє В'ячеслава Василенка і виграє собі п'яту позицію. Там взагалі що відбувається? Там у нас жовтий, там віртуальна safety car. У нас хтось розбився. Трійка попереду, два Мерседеси плюс Юліан Гулик. І далі у нас боротьба, зараз вам скажу, п'яти пілотів за четверту позицію. Тимофій Любавін, Ярослав Приставський, Михайло Баранов вже тут і Анатолій Максимюк з В'ячеславом Василенко. Ось всі ці п'ять пілотів, всі ці п'ять різних команд борються один з одним. Ну це просто якесь місиво зараз має бути в некбрейкері. Але роз'їхалися, нібито на диво, але ну, чи не на диво, але всі роз'їхалися. Дуже складні повороти для того, щоб знайти місце на двох, тому що вони всі швидкі. І ми бачили, ледь не в'їхав зараз Анатолій Максимюк Ярослава Приставського. І у нас тут трійка попереду бореться, два мерседеси хочуть їхати попереду і диктувати Юліану Гулику свій темп, у якого не було ДРС в цій конкретній зоні. І цим скористалися Дмитро Горбань і Юрій Кравцов. І, відповідно, ми розуміємо, як прагматично будуть їхати мерседеси. Забирає собі внутрішню, принаймні хоче це зробити, і на гальмуванні буде обходити Ярослава Приставського Марко Ємець. Чи залишать вони одне одному достатньо місця? Поки що так. Третій сектор дуже він щільний. І тут Марко Ємець таки забирає собі восьму позицію. І ще й плюс штраф має Анатолій Максимюк. І тут на внутрішню пірнає до В'ячеслава Василенка Марко Ємець. Хоче дуже сильно він реанімуватися за свою невдалу кваліфікацію, і вже він переслідує Анатолія Максимюка. Якщо хтось один із трьох цих пілотів не розірве зону ДРС. Вже шостий Марко Ємець, один за одним він проходить пілотів. ДРС його зараз буде атакувати Михайло Баранов, безсумнівно, для того, щоб зберегти собі позицію в цій групі переслідування. І чи буде Марко Ємець проходити Тимофія Любавина в свою чергу? Поки що ні, поки що ми бачимо, що залишається позаду, але цікаво зрозуміти. Ой-ой-ой, і у нас Віталій Кулик retires from session, і це safety car, і лідируюча група, всі, хто на мідіумі, зараз мають їхати в бокси. Дуже важко. Вони на зношеній гумі. Позаду купа хижаків ми бачимо, які вже на новесенькій гумі. І дає рестарт Михайло Баранов. Нібито все окей, будемо сподіватися, що там всі виживуть і всі роз'їдуться. Принаймні на першому колі, далі вже ніхто нікого щадить, скажімо так, не буде. Отже, Якщо не буде сейфтікара до кінця, Марко Ємцю треба прям так берегти ту гуму, я не знаю, просто треба бути нейрохірургом. Але він, подивіться, атакує! Атакує Юліан Гулик Тимофія Любавина на внутрішній цього разу. Перехрещує, не перехрещує, ні, залишається на третій позиції Юліан Гулик. Дуже хоче він виграти цю позицію і з'їсти пілотів, які на старій гумі зараз їдуть. І, скоріш за все, зараз це має траплятися, тому що, ну, неймовірна перевага гумі. Ой! Ой! Ну, перестарався! Ну, так Тимофій Любавін працював на Марко Ємця. Ну, дуже він перестарався. Ну, дуже він хотів допомогти Марко там виграти якимось чином позицію. Дуже активно і агресивно заїжджав Юліан Гулик, але таке враження, що це була абсолютно непотрібна боротьба на першому колі рестарту, при умові, що величезна різниця в гумі була на виході з передостаннього повороту. Зараз буде він розганятися. Чи з останнього все-таки? Ні, чекає до кінця. І ось тут на останньому повороті дає рестарт. Дуже близько до нього знаходиться Юліан Гулик. Чи захоче він атакувати straight forward Юрія Кравцова в першому повороті? Ні, поки що лише приглядається, але safety car, вибачаюсь, не safety car, DRS треба ще буде почекати, я так розумію, одне коло для того, щоб мати змогу його активувати. І Марко Ємець хоче залізти, але все-таки занадто далеко знаходиться Дмитро Горбан для того, щоб залізти до пілота Мерседес. І вже на п'ятій позиції у нас Анатолій Максимюк. Я люблю eSports максимально, так само, як і Марко Ємець любить обганяти Мерседеси, що він, власне, зараз робить. І третю позицію забирає собі він у Дмитра Горбаня. Просто ні звідки взявся цей демон помаранчевий. ДРС у нас вже працює. Зараз після двох поворотів буде вона працювати на користь Юрія Кравцова, який їде прямо за Юліаном Гуликом. Що у нас далі буде? Без ДРС Юліан Гулик. Чи захоче прямо тут атакувати його Марко Ємець? Так прямо і запрошує нібито його Юліан. І у нас два лідери чемпіонату бо зараз лідирують обидва в гонці в Австралії. Звідки б вони не стартували, вони будуть боротися за перемогу, так само, як вони борються за чемпіонство. Неймовірний пілотаж від обох пілотів. 15-м стартував Марко Ємець, зараз другим. П'ятим стартував, по-моєму, якщо я не правий, вибачте, Марко Ємець, вибачайся, <laughs> Юрій Кравцов, і він лідирує. Вони їдуть зараз вдвох знову попереду і борються за чемпіонство і за перемогу в гонці. Сімика, ні, ми вже дивимося за В'ячеславом Пептенком, який тут трішечки підпихнув Богдана Пасіченка, чим самим зіпсував трішки собі вихід з повороту і все-таки не зміг реалізувати атаку, але дуже сильно пропускає точку гальмування Богдан Пасіченко і пропускає так само разом із цим і В'ячеслав Пептенко, який сьогодні їде першу свою гонку в статусі повноцінного пілота Астон Мартін. У нас навіть більше в 4, але у В'ячеслава Василенка і Анатолія Максимюка є штрафи. В свою чергу Дмитро Горбань атакує Юліана Гулика. Невже харди вже працюють краще?
Так само у нас і Марко Ємець атакує Юрія Кравцова. Дві атаки за одну зону ДРС. А в свою чергу Дмитро Горбань тут пушить він Юрія Кравцова, щоб той атакував Марко Ємця. Той, в свою чергу, ну все, пропускає він обидва Мерседеси на хардах. І питання залишається все ж таки ще відкритим. Невже харди вже краще працюють за міди? Якщо зараз почнуть Мерседеси відриватися, то відповідь очевидна і так само очевидна і відповідь на питання, чи буде боротися за перемогу в цій гонці Марко Ємець. За софтами і, скоріш за все, за найшвидшим колом гонки. Хоче він забрати це очко собі. І тут Марко Ємець залізає на внутрішню з пізним гальмуванням. От це так обгін в стилі Оскара Піастрі в Баку. Класний маневр від Марко Ємця. Я б навіть не сказав, що прям пізному гальмуванні, трішечки пізнішому, скажімо так, воно не було суперпізним, але контратакує Дмитро Горбань Марко Ємця в секції поворотів. І зараз навіть ще з ДРСом, можливо, буде за лідерство боротися Дмитро Горбань. Ні, все-таки поки що тримається позаду Юрія Кравцова. Супергеройським якимось ривком вони прийдуть 1-2. Юліан Гулик атакує Марко Ємця і забирає собі третю позицію станом на зараз. Так само Дмитро Горбань обігнав Юрія Кравцова. Ярослав Приставський у Михайла Баранова. І так само, можливо, хоче там і залізти В'ячеслав Василенко, але поки що попереду залишається Михайло Баранов, який на виході з другого повороту десь втратив traction, і на внутрішню все-таки В'ячеслав Василенко заїжджає пізнім гальмуванням, виграє він собі внутрішню траєкторію і так само позицію у Михайла Баранова. Дуже щільна боротьба між цими пілотами. В якийсь момент Юрій Кравцов і Дмитро Горбань отримали для себе тішні і потрібні позиції для того, щоб в чемпіонаті бути попереду всіх заліках. І Юрій Кравцов виграє етап в Австралії. П'ята перемога в гонці за Мерседес. П'ята перемога в цьому сезоні для Юрія Кравцова і другий 1-2 для Мерседес. Це чудова гонка була в їх виконанні, чудова стратегія, все-таки вони вгадали зі стартовою гумою для себе. Забирають собі перші два місця Мерседес і на подіум заїжджає так само Юліан Гулик. Юліан Гулик, пілот команди RB. Привіт, Юліан. Які враження у тебе від цієї гонки? Чи засмучений ти, що не зміг реалізувати свій pole position в Австралії?
Так, насправді я дуже засмучений з двох причин. По-перше, через неприємний safety car, який зіпсував мені всю стратегію. А по-друге, через те, що Макларен, я не знаю, що вони робили, тому що Тимофій Любавін тупо зміщається в мою сторону і надламує мені крило.
Це йому
А, до речі, чому ти не поїхав в бокси?
не бачив сенсу просто-напросто, не хотів втратити ще один мідіум. Але це великий привіт Тимофію Любавіну, який казав про мій досвід.
Скажи, будь ласка, гуми тобі вистачило до кінця, чи все-таки це було додатковим дискомфортом додаток до крила зламаного?
Та дискомфорту так як такого й не було. Мені було абсолютно нормально.
Добре, Юліан, дякуємо тобі за цю гонку. Все-таки, я думаю, що позитивний результат з огляду на те, що в тому <laughs> страшному інциденті взагалі я здивований, що ти вижив, і подіум, і попереду етап в Монако, одна з твоїх улюблених трас, і ми бажаємо тобі успіху вже через тиждень в Монте-Карло.
Дякую, дякую.
Далі у нас Мерседеси, срібні стріли, 1-2. Всі ці хлопці, от давайте ми зробимо парне інтерв'ю, будь ласка, режисер трансляції, <laughs> зроби нам, будь ласка, вдвох цю плашечку. Я просто я знаю хлопців доволі добре. Скажіть мені, будь ласка, як треба не любити цю гру, щоб їздити всі 2 тижні перерви в iRacing і просто <laughs> потім приїжджати 1-2 Slick Racing League. Скажіть, будь ласка, як ви це робите?
Ну, газ натиснем, повертаємо вправо-вліво кермо, <laughs> гальмуємо. Ні, ну, насправді тут же ж треба зазначити, що ми єдині, хто з топ там 5-6 гонщиків їде з лінією, тому якби те, що ми не їздимо, нівелюється тим, що ми вже знаємо, де гальмувати, де повертати, а плюс-мінус, ну, фізика гри ми вже зрозуміли, тому <laughs> можемо розуміти швидко, як їхати от той чи інший трек, ну і зрізати ці повороти. Так.
Розглядався варіант, при якому Дмитро Горбань міг виграти цю гонку взагалі, скажіть, будь ласка.
Ну, взагалі <laughs> в мене просто батарейки не вистачило, <laughs> повинно був я виграти.
Але ти хотів би на прямій, як в Катарі Кравцов вкрав у свинобоя перемогу, чи ні?
Та вже, ну, там вже мало місця, але я міг би там ще Юра <laughs> газ відпустив.
Ну, ми розглядали, але я не очікував, що там Дмитро помилився в першому секторі, а ну просто там гальмувати на прямій чи ще щось я не хотів.
<laughs>
Це просто наша така, якби, мейн ціль, це здобути, щоб здобув Дмитро перемогу, я і виграти Кубок конструкторів. А там вже з чемпіонством як вийде. Тому хотілося, але була помилка. Ну, я скажу, що нам в цій гонці пощастило. Дуже шкода, бо прямо переді мною стався інцидент Юліана і Тимофія. Це був дуже дивний мув від Макларенів. І дуже я не зрозумів, як, але Юліан красава тримався без крила за нами на зношених мідах, дуже гарно поборовся. А так нам в цілому пощастило, і ми просто тримали темп і не заважали одне одному. Гарно проїхали гонку.
Ну, слухайте, другий 1-2 в сезоні. Ну, це прям, як сказав би наш лідер, потужно. Ну, це потужніше за потужно. Ну, прям дуже респектую вам, хлопці. Чи було, так, зараз я подивлюся, в попередньому сезоні <laughs> в тандемі Андрій Свинобой, Юрій Кравцов більше 1-2.
Ну, Катар точно. Катар точно їхали.
Ну, вже три. Вже три, да, три було в минулому сезоні. Це була Джедда, це був Катар і це був перший етап в Імолі. Ну, хлопці, Монако, Баку, Катар. Обирайте, де буде ваш третій 1-2.
Не в Монако, а там <laughs> Юліан.
Монако.
Там буде їхати, там би.
Діма,
Teamwork просто. <laughs>
будемо тренуватися, Діма, Монако. Та ні, побачимо.
Точно.
То таке. Мені найбільше зараз цікаво послухати аналітику від команди Макларен, чергову таку аналітика слеш виправдання, чому я переміг, а їхній пілот четвертий.
<chuckles>
Це було б цікаво.
Ну, всіх запрошуємо на наш Discord-сервер. Я впевнений, що ця аналітика незабаром там з'явиться. Хлопці, дякуємо вам за цей етап. Було цікаво спостерігати. Ну, я все-таки сподіваюся, що до кінця сезону Дмитро Горбань все-таки виграє хоч одну гонку.
Може буде. <chuckles>
Виграє, виграє, все буде добре, дякую вам.
Да. До зустрічі, хлопці. Отже, друзі, я вас закликаю поставити лайк на цю трансляцію. Якщо вам сподобалось. Якщо вам не сподобалось, в принципі, можна підписатися на наш канал, подивитися якісь там хайлайти, і вам там сподобається, і потім ви на хайлайти поставите лайки, і ще й на цю трансляцію так само. Доєднуйтесь до нас в соцмережах, доєднуйтесь до нас в Діскорді, про те, що я говорив трішечки раніше. Вже в телеграм-каналі створено голосування за пілота дня. Юрій Кравцов, Дмитро Горбань, Юліан Гулик, Марко Ємець, В'ячеслав Коптенко. Голосуйте за свого фаворита обов'язково. Ми зустрінемось з вами за тиждень. Це буде етап в Монако. Це буде епічно, я вас запевняю. Я дякую вам за перегляд. Не забувайте донатити і підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе від повітряних тривог і в цілому. Більше нема що сказати. Дякуємо вам. До зустрічі за тиждень. Слава Україні!